Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас тридцять перше липня. Пережив Київ знову страшну ніч і ранок. Живемо далі з вдячністю за кожен прожитий день. Як можемо. Тримаємося і відволікаємося. Погода трішки вже встановлюється, ніби й сонечко з'являється. Вчора ввечері йшла з роботи, то навіть змерзла, та і зранку теж було дуже прохолодно. Ну, а зараз вже потепліло. Е, слава Богу, що е, вчора вночі я, хоч було і прохолодно, але залишила вікна на провітрювання, і це, можна сказати, спасло нас від того, що ці наші вікна не повилітали. Тому що сила такої цієї хвилі ударної була дуже, дуже велика, що ще б от трішки-трішки і дійсно вікон би не було. А трішки далі, там, де я вам завжди показую, йду на зупинку, то там в будинках вікна, склопакети повилітали, в багатьох повилітали. От, і от така, така ситуація. Е, важко на душі, важко на серці, але продовжуємо жити. Сьогодні хочу трішки показати вам своїх покупок і е, спочатку почну з того, що деякі будуть в мене відгуки. Е, так, такі, знаєте, попередні відгуки. Ну, от, по-перше, користувалася таким пральним порошком Wash and Free з жасміном, лавандою і марсельським милом. Мені він сподобався. Дуже приємний залишається аромат на е, білизні, на тканинах і дія хороша. Хоча в коментарях мені писали, що декому цей порошок не сподобався. Ну, але ж у нас у всіх по-різному буває, і вода різна, і пральні машини різні, і забрудненість е, нашого, наш, на, нашого одягу, вибачте, теж різна. Мені сподобалося, тому можу попередньо порекомендувати. Далі, зараз користуюся, от, почала користуватися от такою тушею від Oriflame Big Lash. Теж подобається, але ця туш робить дуже хорошу довжину вій, прямо такі вони, знаєте, довгенькі-довгенькі, але мені не вистачає все-таки об'єму.
От, тому, мабуть, все-таки ще куплю п'ять в одному від Oriflame, там вже точно буде і об'єм, і довжина. Але кому потрібна саме довжина, то ця туш рекомендую, вона дуже-дуже добре працює. Але перед любою зараз тушю вже багато років я використовую або базу під туш, або сироватки. От ці білі сироватки, білі бази. Зараз користуюся от від Avon. Вже навіть не уявляю, як можна фарбувати, фарбувати вії без от таких засобів. Починала я використовувати такі сироватки з сироваткою від Eveline. Така от зелененька, зараз я вам її покажу. І постійно я нею користувалася, а потім, коли з'явилася в Avon така от база, то я перейшла на неї. Ну, ніби трішки і дешевше, та й коли робиш замовлення, то теж якби додаєш її в перелік того, що хочеш. Але заходила позавчора, здається, в Єву, і там була хороша акція, можливо, вона ще й зараз діє на продукцію Eveline або Eveline два дорівнює чотири. Тому що я купила? Ну, взяла ж, побачила цю сироватку, цю зелену сироватку, її поки що не відкриваю. От ця сироватка від Eveline. Хто ще не пробував, обов'язково спробуйте. Перед нанесенням туші користуватися нею. Це буде для вас зовсім інший результат на віях. От повірте мені, і ваші вії будуть і довші, і пишніші, і густіші. От, тому рекомендую. Ну і купила вже на, на силу, вже я дійшла до олівця для брів від Eveline відтінку Taupe. Взяла два таких олівці. Це такий вже дуже розрекламований відтінок і розрекламований дуже цей олівець. Хотіла давно вже його купити, але, знаєте, так якось підсіла на олівці для брів від Avon. А зараз щось вони мені подобалися, зараз ну ніяк не можу вгадати з кольором. Той, що коричневий, ніби й підходить, але все-таки темнуватий для моїх брів. Світло-коричневий, якийсь з рижинкою. Ну, хто мене дивиться, той бачив мої замовлення Avon я постійно вам розповідаю. От, тому я вже ж купила цей тауповий відтінок від Eveline, і він дійсно, дійсно класний. Класний. Зараз от почала його використовувати, і він, ну, майже ідеально, та навіть не майже, а ідеально підійшов під колір моїх брів. Гарно наноситься, гарно промальовуються волосинки. Дуже-дуже сподобався. І взяла чому два, тому що дівчата пишуть, що він дуже швидко закінчується. Та, мені здається, любий олівець для брів, який би не взяли ми, любого виробника, він дуже швидко закінчується. Ну і ще добре, що тут на зворотній стороні є е, щіточка. От, все, все чудово, тому от така моя довгоочікувана покупка. І е, четвертим товаром був бальзам для губ е, з персиком. Теж про цей бальзамчик дуже багато хороших відгуків і е, дуже приємний аромат персиковий. Е, ну, така вдала покупка і хороша акція в Єві. Е, якщо ще вона діє, то зверніть на неї увагу. Так, далі. В магазині А Т Б сьогодні купила туалетний папір, теж з ароматом персика, це е, своя лінія. Я зазвичай такі туалетний, такий туалетний папір з ароматами або ну, такого вигляду дуже рідко купую. Зазвичай це самий простий, або обухівський, або якийсь інший, більш дешевший. От, але от захотілося мені саме, <laughs> саме сьогодні купити цей папір. Е, хороша акційна ціна, як кажуть, люди беруть, то і я взяла. І щось мене останнім часом <laughs> тягне на персики. Була в магазині Простор, то купила от таку масочку і теж з персиком. Коштувала вона шістнадцять гривень. Також в магазині Простор я купила, купила, що я купила, туди заходила, е, у мене бонуси є, і щоб вони не згоріли, то я туди заходжу і беру корм для котиків, от вже пересипала в банку чотири лапи. Хоч він зараз йде там і не по акційній ціні, але з використанням бонусів, то воно виходить непогано. От. І також побачила, що там розпродаж іде саме в Просторі, от за дев'ять гривень.
дев'ять гривень купила рулетку, таку невеличку, знаєте, що можна навіть з собою в сумку вкинути, або, ну, нехай буде, тому що інколи потрібно щось таке терміново поміряти, а у мене такої рулетки і немає. Давно хотіла вже таку купити, саме, саме невеличкого такого розміру. От, і от якраз була дев'ять гривень, вона коштувала п'ятдесят дев'ять, а зараз дев'ять дев'яносто, десять гривень. Ну, <laughs> не знаю, бачите, яка ціна. А ще там була акція на такі різні товари такого господарчого направлення, здається, два, ну, два плюс один дорівнює три, чи якось так, да? Але мені більше там нічого не потрібно було, то я взяла тільки рулетку. От, і зняли мені трішки там бонусів, то вийшла така е, вигідна покупка в магазині Простор. Так, далі, далі заходила ще в А Т Б, ой, не в А Т Б, в Аврору, вибачте, в Аврорі так походила, подивилася, ну теж купила ж, звичайно, корм котикам, от такий, ем, три штуки купила. Він зараз іде по дев'ять гривень. Ну, можливо, в когось такий корм коти і не їдять, але мої їдять, та ще є тут і е, вуличних підгодовую, та й сусідський приходить, уже якийсь кіт приходить вже як до себе додому, і мої коти теж його не проганяють, я так, знаєте, <laughs> запро-, запрошують, і я його навіть гладила. Ну, такий, не знаю, чий він кіт, але, але прийшов. Ну, нагодувала ж, як же ж, в гості, в гості ж прийшов, так. І що ще я далі в Аврорі побачила? Часник сушений купила за сім гривень. Ну, звичайно, в мене є й свіжий часник, але дуже часто, коли я вживаю саме в свіжому вигляді часник, там додаю кудись в салат, от, наприклад, в буряку, до бурячку додаю або ще кудись, то в мене ну, буває, що болить шлунок. Тому я от замість свіжого часнику додаю все-таки для аромату, для якогось запаху, додаю сушений часник. І купила вже теж давно хотіла от такий ніж керамічний, ніж кухонний керамічний. Він зараз іде по, по акційній ціні вісімдесят вісім гривень, а так він зазвичай десь біля ста гривень. Е, кажуть дівчата, що дуже гострий, і його, я так розумію, точити не потрібно. От, але е, дуже багато на нього бачила хороших, теж позитивних відгуків. Е, саме головне, щоб він не падав у вас, не вдарявся ніде. От, кінчик теж потрібно так оберігати, я так розумію. Ну, подивлюся, буду користуватися і потім, звичайно ж, вам розповім, як для мене цей ніж. Чи дійсно такі е, хороші відгуки про нього насправді, як, як нам розповідають. Так, і по магазинах це, мабуть, все.
І останнє, що я хочу показати вам сьогодні, це такі от е, мої <laughs> нові балетки. От такі мої нові балетки. Так, подивіться, це український виробник. І, можливо, вам вони попадалися в рекламах різних соціальних мереж. Е, мені, наприклад, дуже часто зараз попадається і в Фейсбуці, і в Інстаграм. Ну, ви ж знаєте, якщо десь щось дивишся, то воно потім тобі і виходить, вискакує в рекомендаціях. Так і для мене. Шукала я для себе якісь такі от балетки, і такі, щоб зараз, от які, як то кажуть, модні, з сіточкою. От такої от форми, тут з резиночкою. Це український виробник. І е, на початку літа вони були дорожчі, дорожче коштували. Зараз вони йдуть по акційній ціні чотириста двадцять дев'ять гривень, здається, щось таке. Ну, не, точно не пам'ятаю, але до п'ятсот, <laughs> до п'ятсот гривень, тому що різні магазини, там зараз різні пропозиції, і в основному до п'ятсот гривень. От, є варіант білий, здається, такий трішки ніби молочно якийсь такий бежевий, і чорний. Ну, я думала, думала, взяла все-таки чорний. От, і разом з доставкою на Нову пошту вийшло мені шістсот двадцять гривень. Це хороша ціна. Вони мені по якості дуже сподобались, легенькі, дійсно, отак вони гнуться добре. Е, підходять на широку ніжку. Вони повномірні, у мене сорок перший розмір, е, поміряла розмір стельки, стільки цієї, так, от, і обов'язково міряйте розмір. Якраз це сорок перший розмір. І тут двойна сіточка. Якщо у вас проблемні ноги, там у вас є кісточки або там з пальцями якісь проблеми, то вони дуже м'якенькі і е, ну, дуже мені сподобалися. Можливо, трішки не подобається мені оця резинка, але без неї, от я вже їх трішки так поносила вдома, без них вони, можливо, можливо, будуть, ну, не так добре триматися на нозі. Не знаю, можливо, але резинка це якось так додатково фіксує їх на нозі, і це, в принципі, зручно. Але якщо у вас ноги отікають, то, можливо, вона якось буде вам і трішки якби врізатися в ногу. Але це не факт, це не, не можу сказати, що так. От, але самі по собі воно мені дуже сподобалися, і Можливо, ну, тому що це великий такий в мене розмір, можливо, вони зараз вам так здаються трішки такими якимись грубоватими, але повірте, на нозі вони гарно сіли, і саме головне, що вони дуже-дуже зручні. Ну і український виробник, та й ціна доволі таки хороша. Тому рекомендую, е- якщо комусь не попадається, е- не попадалися вони такі ніде, то просто наберіть жіночі балетки, і е, називаються вони Палома. От тут написано жіночі балетки Палома. Ну, не знаю, мені дуже багато різних рекомендацій про ці балетки висвічується. От, так що така в мене обновочка. Надію, що погода зараз буде сприяти для того, щоб саме носити такі балетки. Тому що так, як у нас лило тут, заливало, то, звичайно, потрібно було одягати, мабуть, і кирзові сапоги, ризаки ці. От, тому що все мокре було. Ну, так, такі в мене новини, такі покупки, поділилася з вами. Е, можливо, комусь це буде і корисно, і цікаво. Дякую всім вам за те, що хвилювалися за мене, писали коментарі, що, як, яка ситуація. Дуже приємно і ще раз всім дякую. Дякую за підтримку і дякую за те, що залишаєтесь зі мною, передивляєтесь відео, пишете коментарі. Для мене це дуже-дуже важливо і е, велика вам подяка. Ну, а на сьогодні в мене все. Будемо зустрічати з вами серпень. Надіємося, що він буде для нас, ну, хоча б трішки легший, чим всі інші місяці. Але вже як, як буде, будемо триматися і все в нас буде добре. Саме головне, щоб всі наші близькі, рідні, наші воїни, наші хлопчики, наші дівчата, які нас захищають, були всі живі і повернулися додому, а ми за них будемо молитися. Все, дякую ще раз всім і до наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.